Друзі, всім hello! Саме в цьому відео я просто в шоці, я знайшов сайт, який дає нам сигнали. Коротше, в цьому відео повністю вам покажу відпрацювання цього сайту, буду заходити в нашу угоду на двісті доларів і подивимося, що воно з цього вийде. Це буде повний гайд від А до Я, як працювати по цьому сайту, який дає сигнали. Типу він мені каже купити або каже продати. Тож, ось наш сайт, починаємо працювати. І дещо хочу вам ще сказати. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки ну до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось отаким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. І так, ну з приводу акцій, то вже ваш вибір, дивіться, якщо в когось є бажання, то залітайте, я буду тільки радий. А прямо зараз починаємо працювати по сайту, який дає сигнали, згідно нашому мануалу, згідно нашому навчанню, яке в нас є в нашому телеграм-каналі, воно також в нас в відкритому доступі, як і віпка, як і все те, що було в акції. Ось о, повний розклад навчання і що тут робити. Мені потрібно обрати лише валютну пару без ось цього підпису O T C. Обираю умовно A U D C A D, нехай це буде в нас A U D C A D. Далі я переходжу в пошук нашого сайту, він називається TradingView, і натискаю A U D C A D. І ось тут обов'язково натискаємо Forex для того, щоб не прибитися, і тиснемо інструмент Oanda і огляд інструменту. Після цього технічний аналіз і одна хвилинка, і наш сигнал каже продавати. Я повертаюся, натискаю продати на одну хвилину на двісті доларів. І якщо ця угода далі піде донизу, я зроблю плюс сто сімдесят шість баксів. Тож, як на мене, це просто ідеальна стратегія, друзі. І просто давайте тепер з вами подивимось. Поки що ось ми почали вже наше падіння. Ось наш сайт, який дав нам сигнал на продаж. І в цілому зараз будемо з вами дивитися. З приводу акцій, тільки ось до кінця місяця, вже сьогодні десяте число, в нас така двіжуха, тож посилання буде в коментарях на цю стратегію також. І в цілому, ось отак фундаментально, потихенечку ми падаємо донизу, що і принесе мені прибуток сто сімдесят шість, сто сімдесят шість баксів. Тож, як на мене, це ну реально крутий розклад, друзі, реально круто у нас виходить все. А, і саме головне, що зараз без прикольчиків було, але ж якщо сайт нам сказав, що все буде чітко, значить все воно буде чітко. Залишається в нас сім секунд до моменту, коли я озолочусь ще на вісім тисяч гривень. три, два, один. І дуже приємний профіт я маю. сто сімдесят шість баксів по безкоштовному сайту, який дає сигнал. Ви просто уявіть собі, а як би я зайшов би не на двісті доларів, а на дві тисячі доларів, то я зробив би тисячу сімсот доларів. Типу, ви просто уявіть. І Подивіться, як він далі падає донизу. І оновлюючи наш сигнал, ми бачимо, що він досі каже продавати. Мені, друзі, саме ось ця наша стратегія, ось ця стратегія сайтом, який дає сигнали, дуже подобається тим, що ти можеш ось бачиш всі індикатори, які кажуть, що ми будемо падати, і ти можеш просто передивитися саме кожен з наших ось таких індикаторів і зрозуміти, чому він каже тобі так або інакше. Тобто тут, коли ми щось не зрозуміємо, ми можемо подивитися навчання. Ось о, наше навчання повністю, де нам розповідають, як відпрацьовує той або інакший індикатор. І ми можемо подивитися купу-купу вже вдалих відпрацювань по типу, як ви думаєте, куди піде графік в нас? Натискаємо і дивимося анімацію, і після цього вже навчаємося. Друзі, коротше, це просто реально сайт топовський і повністю він у нас безкоштовний. Сподіваюсь, що, не знаю, вам було корисно це все, друзі. Користайтеся нашою акцією, так як така акція в нас тільки до кінця місяця. І, до речі, в віпці в нас прибуток за сьогодні тридцять шість тисяч, всі заробили дуже гарно. Тож, в цілому, я не знаю, що ще додати, можна було б відкрити ще одну угоду, але ж, чесно кажучи, прибутку вісім тисяч гривень мені буде більше, ніж чим достатньо, тож, в цілому я задоволений. Тож, друзі, на цьому буду закінчувати цей відос. Я наближаюся до геліку. До геліку мені залишилося зробити ще сто сорок тисяч доларів, <laughs> я не знаю. Ну, я, я впевнений, що я дійду до цієї цілі, так як я працюю кожного дня. Ну що, друзі, всіх обійняв, побачимо з вами вже в наступному відосі.